Надія прокинулась посеред ночі, налякана й мокра від поту. Серце лунко тріпотіло і зойкало, мало не вистрибуючи з грудей. Та що ж це таке? Хто там стукає? Кому не спиться о цій порі? Хутко загорнулась у тонкий халатик. Руки тремтіли, посунула до дверей ватяними ногами. Уклякла, прислухалася, ніби вже нічого й не чути, і жук мовчить. А то такий пес, що пів села зворохобить, як хтось чужий у двір зайде. Хто там? Тихо запитала. Натомість глуха й німа тиша. Лише комахи тонко б'ються у вікно, на світло злітаючись. Здивовано знизила плечима, клацнула замком, визирнула на двір. Ворота зачинені. Пес ліниво звів голову й мотнув закрученим у бублик хвостом. Ніхто не приходив? Запитала в нього і одразу засміялась. Насниться ж таке. Жук демонстративно позіхнув і поклав голову на лапи. Гаразд, гаразд, спи вже, не заважатиму. Повільно обійшла довкола будинку. Зупинилась біля трояндових джунглів, неймовірні пахощі. Обережно торкнулась прохолодних від роси пелюсток. Понад 30 кущів подарував Олексій кілька років тому. У неї восени день народження, то вирішив так привітати. Діставав із багажника автівки коробки із саджанцями, заносив у двір. А Надя сміялася. Ну, так ти мене ще ніколи не вітав. Наблизився, ніжно цмокнув у щоку і знизав плечима. Раніше дарував зрізані квіти, тепер живі. Посадимо, то будеш щодня милуватися. А букет що? Постоїть тиждень у вазі, зав'яне і на смітнику опиниться. Відтоді минуло не так багато часу, якихось 5 років. Квіти радують зір і гріють душу, вихолоджену негодою. Рятують від гірких думок, що обсідають над докучливими мухами і не дають спокою.
Іноді навіть розмовляє з ними. Якось сусідка Леська почула ті її тихі бесіди, то селом ще довго гуляв поголос, що Надька Бойчук дахом поїхала. Добре, хоч дахи місцевих пліткарок гарно тримаються. Вони ж своїх синів і чоловіків від війни спідницями накрили. Та ж Леська нещодавно вихвалялася, ніби заплатила відкупне кому треба, і ніхто її Ростику повістки не принесе. Бо йому, мовляв, стан здоров'я не дозволяє. А вже ж! Нехай те хворе здоровило жлуктить пиво в сільському генделі, доки інші хлопці й дівчата прикривають тил своїми спинами. Зітхнула, провела вологими від роси долонями по гарячих щоках. Скроні пульсували притлумленим болем. Таки дається взнаки серпнева спека, і хвилювання за хлопців не відпускають. Вже й забула, коли спала нормально, їла, усміхалась, іноді їй навіть дихати боляче. Як тоді, коли Олексій кілька днів не виходив на зв'язок. На бойовому завданні був, а вона не знала, куди себе подіти від хвилювання. Щойно зателефонував, сміялась і плакала одночасно. «Яка ти в мене?» – видихнув охриплим від стримуваних емоцій голосом. «І яка ж?» – тихенько схлипнула. «Найкраща, найрідніша. Кохаю тебе, моя ластівко, тільки, тільки більше не плач. Гаразд? Не буду. А ти мені пообіцяй повернутися додому. Обіцяю. І бережи себе, та звісно. Так тоді поговорили, а за кілька тижнів чоловік повідомив радісну звістку. У нас поповнення. Вгадай, кого я щойно зустрів. Та звідки ж я знаю? Засміялася. Кума? Ні. Когось із товаришів інститутських? І знову не влучила. Бери вище. Затамувала подих. Бодьку, майже пошепки запитала. У яблучко. Тепер з малим у одному батальйоні будемо. Очей із нього не спущу.
Очі затопило солоне море, та стрималась. Обіцяла ж не плакати. Це навіть краще, що батько із сином будуть поруч. І їй трохи спокійніше. Звісно, якщо може любляче серце в такій ситуації мати спокій. Це швидше самообман. Надія повільно рушила повз трояндовий квітник. Стук, стук, здригнулася, уклякла. Ноги в землю вросли. Та що ж це таке? Знову це гупання, десь у глибині саду. Добре, хоч ніч місячна й світла, усе як на долоні видно. Тамуючи страх, застряглий грудкою в горі, тихо шелеснула в обійми великого саду. Усі ці дерева вони з Олексієм одразу після весілля у свій медовий місяць посадили. Такого фруктового розмаїття більше ні в кого в селі немає. Одних лише яблунь більше 20. І раптом спинилась, похитала головою і видихнула. Та це ж яблука! Стигла паперівка в траву падає, а їй здалося, хтось стукає. Споришева стежина завела вглиб саду. Он скільки ясніє в траві намистинами. Білі яблука в пелені білої ночі. Аж виблискують в сяйві місяця і точать солодкий аромат тріщинками репнутих боків, занурюють її у хвилі теплих спогадів. Надієчко! Надю! Бабусин голос тріпотів крильцями біля вуха, а вона ховалася в густій кроні старої яблуні і боялась поворухнутися. Бо як побачать, що знову видерлася на дерево, буде біда. Після минулорічної сили земного тяжіння, коли добрий місяць руку в гіпсі носила, дорослі ніби змовилися в один голос батьки, дідусі з бабусею. Заборонили навіть наближатися до старих дерев. Вломиться гілка, то ще собі в'язи скрутиш, помахала перед носом бабуся покрученим від артриту й важкої роботи пальцем.
І це був беззаперечний аргумент. Ну, принаймні, мав би бути. Надійка змалку росла з отим славнозвісним шилом нижче спини. Та все ж нині сиділа тихенько, усім тілом втискаючись у стовбур. Може, не помітить? Проте, як назло, бабуня йшла через сад, прямісінько до старої папірівки, де ховалася неслухняна онука. Надю, я знаю, що ти десь тут. Краще злазь, бо піду по лозину. Ага, так і повірила. Ба завжди її лякає тією грізною лозиною, але за 12 років ще жодного разу не пригостила нею, лише на словах. Злазь, кажу. От завтра приїдуть батьки, то розкажу, що не слухаєшся. Подумаєш, невелика біда. Ну, не пускатимуть кілька днів на вулицю до друзів, то й що? Мине трохи часу, батьківський гнів випарується. Зате тут, ближче до верхівки, завжди найбільші та найсолодші яблука. І дозволяти цій смакоті падати й розбиватися об землю, щоб витікав медовий нектар, то ж майже злочин. Господарське недбальство, як любить казати дідусь. От так собі розмірковувала, втискаючись спиною в стовбур, аж раптом: «Баб Галь, не тут шукаєте. Надя з подружками на вигоні за селом каталися на великах». Доки бабуся дякувала цибатому підлітку і розсипалася на всі боки похвалами, який Олексійко розумний, серйозний, слухняний, бабі з дідом усе допомагає, ще й вчиться добре. Ой-ой-ой! Як пощастило Марійці з такою доброю дитиною. Надя роздивлялася хитрий вираз його смаглявого обличчя і ледве стримувала регіт. Хлопчак зиркнув угору, перехопив її погляд своїми темними очиськами і змовницьки підморгнув. Відтоді вони вже не розлучалися, бо того ж літа його мама після розлучення повернулася у рідне село, в батьківську хату.
Олексій був на 2 роки старший. Його вроджені спокій та гарні манери згладжували її гострі кути. Спершу просто дружили, а згодом все переросло у щось більше, настільки, що Надя не могла дочекатися вихідних, коли був студентом і приїздив додому. А щойно закінчила школу і вступила до вузу, одразу ж побралися. Кілька років мешкали в орендованій однокімнатній квартирі. На останньому курсі завагітніла. Та Богданко народився уже в селі, куди повернулися, бо важко захворіла мама Олекси. Тут вони вже й лишились. Чоловік влаштувався на посаду агронома в місцевому фермерському господарстві. Надія після декретної відпустки вчителькою англійської мови. Життя потекло тихою річкою аж до початку російського вторгнення. Її Олексій уже 9 років служить, ще відтоді, як у травні 2014-го пішов добровольцем на війну. А Богдана повномасштабне вторгнення затягнуло у кривавий вир на третьому курсі юридичного факультету. Перевівся на заочне і пішов захищати вітчизну. Намагалася відмовити, але навіть слухати не захотів. Я не піду, Вітька не піде, Ден злиняє до батька в Іспанію. Хто ж тоді лишиться боронити країну від москалів? Хто, мамо? Врешті-решт, ми чоловіки чи ганчірки? І не треба зараз розводити плач. Сльози не допоможуть знищити ворога. Ти просто вір, що все буде добре. Звісно, вона вірить. Інакше б зламалася, як суха гілка на старій яблуні. А якщо її кохані хлопці міцно тримаються і кришать окупантів, то вона й поготів має всю силу в кулак зібрати. Нахилилася, вихопила з трави білобоке яблуко, притулилася до нього щокою і вдихнула солодкий запах плоду. Запах самого життя, за яке варто боротися до останнього окупанта. Щоб українська земля буяла цвітом, щедро колосилась золотим зерном і розкочувала стиглі яблука в зелених килимах трави. Як колись, як зараз і як нескінченну вічність у майбутньому.